Вітаю на уроці фізики! З вами учитель Сергій Петрович, і ми продовжуємо опановувати фізичні величини та явища. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що на попередньому уроці ми ознайомились із фізичною величиною механічна робота. З'ясували, що таке потенціальна і кінетична енергія. А сьогодні ми продовжимо поглиблювати свої знання з цієї теми. Зокрема, побуваємо у захопливій подорожі у минуле та будемо спостерігати, як працюють дивовижні механізми, які створив неперевершений Леонардо да Вінчі. Також напишемо фізичний диктант і розв'яжемо типову задачу. Пропоную здійснити віртуальну подорож до майстерні легендарного винахідника, інженера, художника Леонардо да Вінчі. Анімація на екрані. Зверніть увагу на макети приладів у майстерні. Це човен із гребним колесом, різні види гармат, обертовий міст, механічне крило, літальний апарат та інші. Спробуйте поміркувати, як ці пристрої можуть бути пов'язані з темою сьогоднішнього уроку. Шановні учні та учениці, а чи замислювалися ви над питанням, як людство використовувало енергію в повсякденному житті у давні часи? Розгляньмо докладніше деякі винаходи та технічні вдосконалення неперевершеного Леонардо да Вінчі. А ви спробуйте визначити, який вид механічної енергії використовує кожен пристрій. Отже, катапульта. Зображення на екрані. Цей пристрій для метання каменів удосконалив Леонардо, подовживши відстань його дії і збільшивши швидкість перезаряджання. Махове крило Леонардо. Зображення на екрані. Леонардо вважав, що повітря може стискатися і давати опору для крила, якщо це крило буде рухатися швидко. Далі на екрані показано кілька видів військової техніки, які вдосконалив Леонардо: мортиру, скорострільну гармату, гармату з тильною зарядкою.
Обертовий міст Леонардо зображений на екрані. Особливість цього пристрою. За потреби його можна було швидко зібрати чи розібрати безпосередньо на березі річки. Свої відповіді, як завжди, ви можете написати або надиктувати в телеграм-каналі «Фізика сім» до сьогоднішнього уроку. А тепер фізичний диктант. Отже, почнімо. Питання на екрані. Що таке механічна енергія? Які види механічної енергії ви знаєте? Як розрахувати потенціальну енергію тіла, піднятого на висоту H? Як розрахувати потенціальну енергію пружно деформованого тіла? Як розрахувати кінетичну енергію тіла? В яких одиницях системи ес і виражають енергію? Нагадую, що свої відповіді ви можете надсилати в телеграм-каналі «Фізика сім». А тепер розв'яжімо задачу. Умова така. Літальний апарат дрон масою п'ятсот кілограмів рухається зі швидкістю двадцять метрів за секунду на висоті дві тисячі метрів від земної поверхні. Обчисліть кінетичну та потенціальну енергію дрона. Записуємо скорочений запис задачі. М дорівнює п'ятсот кілограмів, В дорівнює двадцять метрів за секунду, Ж приблизно дорівнює десять ньютонів на кілограм, H дорівнює дві тисячі метрів. Розв'язання. Записуємо формули для визначення кінетичної енергії. Е з індексом К дорівнює добуток маси і квадрату швидкості поділити на два. А також потенціальної енергії Е з індексом П дорівнює Ж помножити на М і помножити на H. Підставмо числові значення у формули. Е з індексом К дорівнює п'ятсот кілограмів помножити на двадцять метрів за секунду у квадраті і поділити на два дорівнює сто тисяч джоулів. Е з індексом П дорівнює десять ньютонів на кілограм помножити на п'ятсот кілограм помножити на дві тисячі метрів дорівнює десять мільйонів джоулів.
Відповідь. Кінетична та потенціальна енергії дрона відповідно дорівнюють сто тисяч джоулів і десять мільйонів джоулів. Шановні учні та учениці, ще багато цікавого та корисного вас чекає у конспекті до уроку. Не забувайте перевіряти рівень своїх знань, виконуючи тестове завдання. За словами відомого науковця Ніколи Тесли, фото якого на екрані, наш світ занурений у гігантський океан енергії. Все навкруги обертається, рухається, все енергія. Перед нами грандіозна задача – знайти способи добування цієї енергії. Тож переконаний, що й серед вас знайдеться чимало охочих здійснити власні відкриття. Хай вам щастить!